Здрасте. Сусідка, ви сьогодні так цілу ніч кричали так громко, просто на всю вулицю.
Извиніть, пожалуйста, чоловік приїхав з конді- командировки, ми будемо тихіше.
Тихіше? Не надо, от тихіше не надо. Можна громче і ще громче. Мій чоловік, як почув, що у вас тут происходе, так він мене цілу ноч вперше за п'ятнадцять років.
Хорошо, хорошо, хорошо.
Пожалуйста. Спасибо.